Виконуємо номер тисяча двісті тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Позбудемось знаменників у кожному рівнянні першої системи. Спочатку перетворимо мішане число дві цілих п'ять шостих у неправильний дріб. Переписуємо чисельник і знаменник. І це буде у нас два множимо на шість – дванадцять, да плюс п'ять – сімнадцять, сімнадцять шостих. Друге рівняння переписали. Тепер помножимо ліву і праву частину першого рівняння на шість, а другу на дванадцять. Отримаємо шість перших помножити на різницю два і х у чисельнику шість знаменнику. Додати шість перших помножити на суму y і чотири, знаменник переписали. І шість перших помножити на сімнадцять шостих. Друге рівняння на дванадцять. дванадцять перших множимо в чисельнику на суму х і чотири. дванадцять перших множимо на різницю два і y. І дванадцять перших множимо на п'ять дванадцятих. Скорочуємо шість і шість скорочуємо на шість. Отримаємо два відняти х. шість і три скорочуємо на три, буде додати два помножити на суму y і чотири. І шість і шість скорочуємо на шість, буде дорівнює сімнадцять. дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять, буде х додати чотири. дванадцять і шість скорочуємо на шість, буде два помножити на різницю два і y. І дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять дорівнює п'ять. Тепер розкриємо дужки, помножимо на два і на мінус два кожне з чисел в дужках.
Отримаємо два відняти х, додати два ігрек, додати вісім дорівнює сімнадцять. У другому рівнянні х додати чотири, відняти чотири, додати два ігрек дорівнює п'ять. Зводимо подібні доданки. Мінус х додати два ігрек переписали. Без змінних числа переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Тут у нас чотири мінус чотири – це нуль, отже буде х додати два ігрек дорівнює п'ять. І перепишемо ще раз, спростивши вже, мінус х додати два ігрек дорівнює сімнадцять відняти десять, це буде сім. Як бачимо, при зміні х у нас протилежні коефіцієнти. Можемо виконати почленне додавання. Мінус х додати х, два ігрек додати два ігрек і сім додати п'ять. Отримаємо мінус х, х взаємознищується, чотири ігрек дорівнює дванадцять. Поділимо тепер на чотири, дорівнює y три. Підставимо замість y три у друге рівняння і знайдемо відповідне значення х. Y дорівнює три, х додати два помножити на три дорівнює п'ять. Y дорівнює три, х дорівнює п'ять відняти шість. Y дорівнює три, х дорівнює мінус один. І записуємо відповідь до першої системи. Мінус один і три. Переходимо до другої системи рівнянь. Друга система рівнянь. Підносимо до квадрата різницю, підносимо до квадрата суму і знову ж різницю і суму. Використовуємо формули скороченого множення. Маємо х квадрат відняти два ікс додати один. Х квадрат додати чотири ікс додати чотири. Відняти двадцять три переписали. Тут підносимо х квадрат додати чотири ікс додати чотири, додати y квадрат, відняти два ігрек, додати один.
І в правій частині підносимо до квадрата, це буде y квадрат, додати подвойний добуток чотирнадцять ігрек, додати сорок дев'ять. Зводимо тепер подібні доданки. І доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Х квадрат відняти два ікс, додати y, відняти х квадрат, відняти чотири ікс. чотири відняти двадцять три і відняти один. В другому рівнянні х квадрат додати чотири ікс, додати y квадрат, відняти два ігрек, відняти х квадрат, відняти y квадрат, відняти чотирнадцять ігрек. У правій сорок дев'ять, відняти чотири і відняти один. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. Мінус два ікс мінус чотири ікс це буде мінус шість ікс. Додати y дорівнює мінус двадцять три мінус один це мінус двадцять чотири, і чотири відняти двадцять чотири отримає мінус двадцять. Друге рівняння х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються, y квадрат і мінус y квадрат взаємознищуються. Буде чотири ікс і мінус два ігрек і мінус чотирнадцять ігрек мінус шістнадцять ігрек. сорок дев'ять відняти п'ять буде сорок чотири. Помножимо перше рівняння системи на мінус шістнадцять, на шістнадцять. Отримаємо мінус дев'яносто шість ікс додати шістнадцять ігрек дорівнює мінус триста двадцять. Друге рівняння переписали. Як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому можемо виконати почленне додавання. Мінус дев'яносто шість ікс додати чотири ікс, шістнадцять ігрек додати мінус шістнадцять ігрек і мінус триста двадцять додати сорок чотири. Мінус дев'яносто шість ікс додати чотири ікс, це буде мінус дев'яносто два ікс. шістнадцять ігрек додати мінус шістнадцять ігрек, це буде нуль. І мінус триста двадцять додати сорок чотири, це буде мінус двісті сімдесят шість. І тепер ділимо на мінус дев'яносто два. Мінус двісті сімдесят шість поділити на мінус дев'яносто два, отримаємо три.
Підставимо замість х три у перше рівняння системи. Х дорівнює три, це буде у нас мінус шість множимо на три, додати y дорівнює мінус двадцять. Y залишаємо в лівій частині, Y дорівнює мінус двадцять, мінус шість на три – це мінус вісімнадцять, де переносимо, змінюючи знак, додати вісімнадцять. Отримали х дорівнює три, y дорівнює мінус два. І записуємо відповідь. три і мінус два. Номер тисяча двісті тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.